Це вже інструмент стримування і без ядерної зброї. Але ядерна зброя теж може бути частиною вирішення проблеми, тільки не наша ядерна зброя, а ядерна зброя спільна з Європейським Союзом, з окремими європейськими проектами. Ядерна зброя як спільний оборонний проект. От як я б ставив питання. Тому що якщо це буде тільки наш оборонний проект, та ще про який будуть так публічно говорити, як зараз люблять, це закінчиться погано і дуже швидко. На початках Росія просто розбомбить всі ці наші об'єкти, на жаль. І це буде така закономірна і реальна реакція на розмови про ядерну зброю. А якщо це буде ядерна зброя разом з Європейським Союзом в цілому, якщо вони наважаться на це після того, як не буде безпекової і ядерної парасольки з боку США.